Працівники комунального підприємства «Автотранссервіс» продовжують проводити роботи щодо планового технічного обслуговування спецтехніки та підготовки до її експлуатації в умовах осінньо-зимового періоду. Також тривають роботи із відновлення старих сміттєвих баків робітниками підприємства. Заступник міського голови Андрій Криштопов та наша знімальна група завітали до КП.
Приїхав на комунальне підприємство «Автотранссервіс» проінспектувати, як проходять роботи щодо відновлення сміттєвих баків. Роботи тривають. Дуже дякую нашим робітникам. Це і зварювальник, і слюсарі, які допомагають один одному. Також проводиться налагодження робіт щодо самої техніки безпосередньо, яка кожного дня виконує роботи щодо вивезення сміття з нашого міста. Дивлюсь, оновлення йде парку, приводять до ладу наші трактори, іде фарбування причепів до наших тракторів. Також відновлюється техніку, яку нещодавно ми отримали. Ну, це вже іншим сюжетом ми запишемо, якщо хлопці зроблять вже ремонтні роботи, та на наступному ефірі десь презентуємо.
Андрій Іванович відповідає за сферу житлово-комунального господарства і зазначає, що дуже важливо дійти повноцінного діалогу як з керівниками підприємств, так і з безпосередніми виконавцями. Завдяки золотим рукам зварювальників і слюсарів суттєво економляться кошти підприємства, адже ніхто сторонній не залучається ззовні. Робота брудна, важка, але дуже необхідна. Дякуємо вам за вашу працю та старання. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.